Дивіться ці молитви з віри до кінця, ваш святий Янгол-Охоронець відведе всі біди лиха і виконає всі ваші прохання на благо. О, святий ангеле-охоронцю, благий хранителю душ наших і незламний заступнику перед Богом, з глибини серця молимо тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Посланий Всевишнім на охорону кожної людини, будь нашим провідником у всі дні життя нашого та зміцни нас у спокусах і випробуваннях. Ти, що стоїш перед престолом Всемогутнього і споглядаєш неосяжну славу Його, будь нам щитом і опорою, захисти від лукавих підступів ворогів, видимих і невидимих, щоб не здолала нас темрява і не перемогли нас наші немочі. О святий ангеле-охоронцю, звільни наш розум і серце від сумнівів та відчаю, наповни нас божественною надією і нездоланною вірою, щоб у силі Господній перемагати всі життєві труднощі. Стережи наші думки, щоб ми не піддалися спокусам, керуй нашими вчинками, щоб стежки наші завжди вели до спасіння і миру. Яви нам милість Творця Небесного, дай нам в усьому доброму процвітати і віддалятися від усякого зла. Згадай особливо, святий ангел-охоронцю, про дітей наших, про кожну дитячу душу, що потребує світлого наставництва і укріплення в праведності. Стань біля колисок і ліжок дитячих, оберігай їхні почуття й помисли, огорни своїми небесними крилами від спокуси недуг, від замірів недоброзичливців і від усякого лиха. Збережи чистоту і радість у дитячих серцях, щоб вони виростали в мудрості, любові, страху Божому. Заступнику наш святий, не переставай повсякчасно молитися до Господа за родини наші, щоб зберігали ми злагоду і взаєморозуміння, щоб любов і мир панували в наших домівках. З'єднай нас усіх, кревних і дорогих, у єдності благодаті Божої. Допоможи нам прощати одне одному образи та прикрощі, жити в дусі Євангелія, щоб родини наші стали живими вівтарями правди й доброти. Заступись за кожного з нас, щоб жоден із наших близьких не зневірився і не загубив у світі надії на милість Божу. О святий ангел-охоронцю, подай нам і нашим дітям твердість у духовному подвизі. Благослови наші труди і наміри, випроси нам у Господа милість і все необхідне для покаяння, щоб ми не віддалилися від правди Божої, не зневажили дарів Духа Святого, подай нам розуміння, де істина, а де омана, щоб на шляху благочестя не збитися, не звернути на манівці, не втратити даного нам скарбу віри. Вимови нам, святий ангеле, силу для зцілення від недуг душевних і тілесних, щоб у здоровому тілі, чистих помислах ми могли прославляти Господа і виконувати Його святу волю. Зішли в наші серця палку любов до ближніх, щоб кожен із нас ніс у світ милосердя, пам'ятаючи про страждання інших і підтримуючи тих, що перебувають у журбі чи скорботі. Нехай Твоє небесне покровительство звільняє від страхів і сум'яття, від труднощів і переслідувань, щоб ми, підтримувані Тобою, перебували під тінню крил Господніх. Благаємо Тебе, святий ангеле-охоронцю, Будь заступником нашим у години радості, хвилини терпінь, коли наші дороги вкриваються скорботою, коли вороги наміряються знищити нашу віру, коли самі собі стаємо спокусою ворогом, через слабкість і гордість, своїм незримим мечем відверни всі злі наміри, вороже оточення і підступи лукавого, щоб за будь-яких обставин ми не осоромили християнського імені, яке носимо, і не втратили живого зв'язку з Отцем Небесним, охоронцю щирих душ і покровителю кожної людини, дорученої Тобі, Господньою благодаттю, з вірою віддаємося в Твої руки і просимо, просвіти наш шлях до Царства Божого, допоможи подолати гріх і розвіяти морок гріховних звичок, наповни наші уста вдячністю серця, прославленням Бога за всі його дари явні та таємні, закликай нас до святих чеснот, піднеси дух наш, щоб ми завжди пам'ятали про життя вічне і трудилися для нього з незгасною ревністю. Тебе, святий ангеле, величаємо і любимо за те, що в незримій відданості опікуєшся нами повсякчас, дбаєш про наше спасіння, очищуєш помисли, вирівнюєш наші шляхи, допоможи нам недостойним прославляти Пресвяту Троїцю, Отця і Сина і Святого Духа, вірно служити Всевишньому до останнього земного подиху. Прийми нашу палку молитву, святий ангел-охоронцю, і виблагай у Господа благодатну силу перебувати в мирі, любові, радості духовній, нехай промені Христового світла осявають наші душі, а Твоє святе заступництво веде нас до тихого пристановища Божої ласки. Амінь. О, святий ангеле-охоронцю мій, вірний заступнику душі тіла мого з глибокою покорою та довірою, звертаюся до Тебе, щоб просити Твоєї помочі і захисту на всіх шляхах мого життя, Ти, що дарований мені від Господа нашого Ісуса Христа з Його невимовної любові, будь поруч зі мною вдень і вночі, наставляй мене і підтримуй в благих ділах, щоб жодне зло не запанувало наді мною, прихили своє милостиве крило над моїм серцем і розумом, щоб усяка спокуса і омана відступили від мене, просвіти мою душу світлом істини Христової, аби, живучи за вченням святого Євангелія, я не збився з дороги істини, не впав у гріх та неправду, зміцни мої прагнення повсякчас шукати волю Божу, вчи із терпінням переносити випробування, покладаючись на Його милосердя. Молю тебе, святий ангеле, допоможи мені у хвилини скорботи випробувань. Пишіть імена та прохання в коментарях. Коли душа моя знемагає у гріхах чи стражданнях, підтримай мене, щоб не впасти у відчай. Піднеси мою молитву перед лицем Всевишнього і випроси у нього прощення гріхів моїх, дар щирої віри та міцність духу, навчи мене істинної любові до ближнього, щоб серце моє завжди було сповнене милосердя і є співчуття до всіх, хто потребує допомоги. Прошу тебе, ангеле мій, благослови мої почини, даруй мені рішучість у здійсненні добрих намірів, я оберігаю всіх справах, корисних для мене та ближніх моїх. Коли сумніви чи страх огортають мою душу, осяє світлом небесним, щоб я завжди пам'ятав про безмежну силу і любов Божу.
котра не полишає тих, хто з упованням звертається до нього. Звертаюся до Тебе, святий охоронцю, з проханням вести мене дорогою правди й честі, щоб усі мої вчинки та думки славили Бога і приносили користь людям. Нехай серце моє завжди перебуває в мирі та радості Святого Духа, аби, зростаючи в чистоті святості, я сподобився увійти до Царства Небесного. О, ангеле Божий, заступнику і наставнику мій, не відвертайся від мене через гріхи мої, але з милосердя і благослови мою волю на кожне добре починання. У важкі хвилини будь для мене опорою, віджени всяку злу силу і невидимого ворога, щоб за твоїм проводом моє життя було освячене Господом і сповнене любові, миру і надії. Нехай через тебе, святий охоронцю, линуть мої молитви до престолу Всевишнього, нехай твоя допомога і захист будуть мені завжди провідником у мирі та злагоді з Богом, і нехай в день страшного суду я стану перед Господом очищений, просвітлений і гідний прийняти Його вічне милосердя. Амінь. Обраний охоронцю душ наших, святий ангел-охоронцю, що провадиш нас до Царства Небесного, почуй смиренну молитву нашу, прийми цей похвальний спів і, охороняючи нас від усякого зла, утверджуй любові до Бога, щоб ми вдячно взивали до Тебе. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Святий ангеле Божий, посланий від Господа охороняти та допомагати нам грішним, Ти просвічуєш наш розум у годину сумніву і турбот, наповнюєш наші серця миром і любов'ю до Христа, тому з покірливістю промовляємо. Радуйся, бо ти нас безперестану провадиш до світла Євангелія, радуйся, бо просвітлюєш наше сумління і спонукаєш до щирого покаяння. Радуйся, бо невпинно нагадуєш нам про святий і праведний суд Христовий. Радуйся, бо хвилини розпачу зміцнюєш нас надією. Радуйся, бо постійно підносиш благання за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, бо любов'ю небесною животвориш серця наші. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Побачивши, як легко серце людське схиляється до гріха, Господь, милосердний владика, дарував нам невидимий захист Тебе, святий ангеле-охоронцю, тож зміцнювані Твоєю присутністю допомогою стаємо проти ворожих підступів, взиваючи Алілуя. Розум наш, зранений наслідками гріха, часто блукає суетними дорогами, але Ти, святий ангеле, тихо і лагідно навертаєш нас до молитви і покаяння, утверджуючи у свідомості про вічне життя. Тож, прославляючи Твою невпинну турботу, промовляємо. Радуйся, бо Ти невтомно вказуєш нам у темряві світло Христове. Радуйся, бо через чистоту совісті спонукаєш нас чинити добро. Радуйся, бо Ти заохочуєш уважно слухати Слово Боже. Радуйся, бо навчаєш мужньо боротися з гріховними пристрастями.
Радуйся, бо серед мирських клопотів будиш у нас пам'ять про небесне царство. Радуйся, бо твоєю присутністю душа наша підноситься до небесної радості. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Сила Божа діє серед нас, коли щиро шукаємо Господа. З тобою, святий ангеле-охоронцю, що невидимо підтримуєш нас. Ми з відвагою протистоїмо спокусам, взиваючи Алілуя. Ти є нашим небесним наставником, що оберігає душу від зневіри й гордині. Коли ми сумуємо, ти нагадуєш нам про хрест і воскресіння Христове, відганяючи дух відчаю, тож із любов'ю оспівуємо тебе. Радуйся, бо в темряві печалі осяєш нас променем надії, радуйся, бо відводиш нас від лукавства світу цього. Радуйся, бо схиляєш серце до любові до Бога і ближніх, радуйся, бо оберігаєш наш розум від зухвалих думок та сумнівів. Радуйся, бо відкриваєш нам красу Божої волі у всіх обставинах життя. Радуйся, бо очищуєш нашу молитву від земної суєти. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Хоч би як вирувала буря пристрастей, немічність тіла нас обтяжувала, ти, святий ангеле, пробуджуєш у нас прагнення чистоти і кріпості духа. Тож, долаючи земні спокуси, ми дякуємо Господу, взиваючи Алілуя. Велике доручення маєш від Бога стояти непорушно біля кожної душі, що бореться за життя у Христі. Ти немов пильний воїн, небесний бережеш наші кроки, тому проголошуємо. Радуйся, бо ти вчасно застерігаєш від оманливих доріг. Радуйся, бо коли огортає нас темрява гріха, нагадуєш про покаяння. Радуйся, бо викриваєш хитрощі лукавого і навчаєш тверезо пильнувати. Радуйся, бо постійно заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, бо твоїми молитвами підносиш тих, що підупали у гріхах. Радуйся, бо твоє світло осяняє нас від ранку аж до вечора. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю, наставнику на шляху спасіння. Як благословений провідник до Царства Небесного, ти ніколи не покидаєш нас, коли шукаємо істину. Тільки но навертаємося до Господа з покаянням, відчуваємо Твою невидиму присутність, тож разом з усіма небесними силами підносимо хвалу Богові, співаючи Алілуя. Споглядаючи на нашу слабкість, ти, святий ангеле, ще пильніше наближаєшся, щоб захистити нас від падіння, тому, вшановуючи Твою ангельську ревність, промовляємо. Радуйся, бо невпинно благаєш Господа про наше спасіння, радуйся, бо натхненням своїм заохочуєш нас до частого причастя святих тайн. Радуйся, бо коли згасаємо у вірі, ти пробуджуєш у нас прагнення вічного життя. Радуйся, бо допомагаєш подолати тілесні похоті силою покаянної молитви. Радуйся, бо показуєш нам приклади святих, які просіяли чистотою серця. Радуйся, бо своєю любов'ю оберігаєш від розбрату та ненависті. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю, наставнику на шляху спасіння.
Оповідуючи світові про силу Божу, ти, святий ангеле, сповіщаєш душі про красу Небесного Царства. Є збуджуєш у нас прагнення до благочестя, тому, дивуючись чудесній опіці Творця, з радістю виголошуємо Алелуя. Ти уважно стежиш за всіма нашими діяннями, ангеле Божий, коли бачиш бодай іскру добра своїм крилом, роздмухуєш її в полум'я любові, тож із вдячністю взиваємо. Радуйся, бо ти з великою радістю приймаєш кожен наш крок до Бога, радуйся, бо спонукаєш прощати ближнім і не впадати в осуд. Радуйся, бо допомагаєш плекати терпіння в щоденних труднощах. Радуйся, бо зворушуєш наші серця, коли не вистачає сили для милосердя. Радуйся, бо з'єднуєш нашу земну молитву з небесним славослів'ям. Радуйся, бо в покорі серця сповнюєш наші вчинки благодатною відвагою. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Бажаючи, аби всі люди перебували в любові та єдності, Господь дарував нам Твоє заступництво, святий ангеле, щоб через Тебе зростати у Христі. Тож у вдячності промовляємо до Нього Алілуя. Господь Ісус Христос заповів нам любити один одного, і Ти, ангеле-охоронцю, вчиш нас братолюбству і всепрощенню, тому з глибини серця величаємо Тебе. Радуйся, бо Ти допомагаєш нам бачити в кожній людині образ Божий. Радуйся, бо своїм мирним диханням утихомириш сварки й непорозуміння. Радуйся, бо не вертаєш нас від осуду ближніх до власного смирення. Радуйся, бо в кожному серці підтримуєш полум'я віри і братерства. Радуйся, бо навертаєш нас від самолюбства до щирого служіння іншим. Радуйся, бо тихо ведеш нас дорогою жертовної любові до Бога і ближніх. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю, наставнику, на шляху спасіння. Усе творіння нехай прославляє Господа, який відкрив нам свою небесну славу та дав ангельську поміч, тож кожна душа нехай величає його за те, що провадить до вершин духовного зростання, промовляючи Алелуя, ти є таємничим свідком наших молитов і трудів. Святий ангеле, не полишаєш нас навіть у дні важких випробувань, зміцнюючи волю та серце для духовного подвигу, аби через терпіння увійшли ми в радість Христову, тому взиваємо. Радуйся, бо в час переслідувань ти наділяєш нас силою віри. Радуйся, бо провадиш наші думки від суєти світу до Господа. Радуйся, бо розвієш злі пристрасті краплею Божої благодаті. Радуйся, бо твоєю допомогою немічні стають сильними у Христі. Радуйся, бо твоє заступництво підтримує тих, хто впав у відчай. Радуйся, бо кожен праведний подвиг звершуєш під небесною охороною. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Ось ці ангельські чини без перестанку славлять Пресвяту Трійцю, взиваючи свят, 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 Господь Саваоф, І ми, хоч і недостойні, єднаємося з їхнім хором, у подячній молитві промовляючи «Алілуя!». Святий ангеле, ти завжди споглядаєш світло небесного престолу і прагнеш, щоб ми не блукали у гріховній темряві. Навчи нас постійно славити Бога, аби ми віддавали йому честь і хвалу. Радуйся, бо ти закликаєш нас безперестану єднатися з Христом у молитві. Радуйся, бо навчаєш приносити Богові плоди любові та послуху. Радуйся, бо стаєш із нами на літургії, коли шукаємо Божої ласки. Радуйся, бо освячуєш наш шлях своїм небесним сяйвом. Радуйся, бо вчиш нас радіти навіть у стражданнях заради Христа. Радуйся, бо подаєш у серце певність, що Бог є любов. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Бажаючи спасти світ від загибелі, Господь Ісус Христос смиренно зійшов на землю і приніс себе в жертву за нас. Його божественна любов відкрита для кожного, хто шукає покаяння та істинного життя, і ти, ангеле-охоронцю, незмінно спонукаєш нас піднести серце до Спасителя, промовляючи «Алілуя», ти є подателем духовної відваги в боротьбі з гріхом. Коли ми щиро сповідаємо провини, ти невидимо огортаєш нас теплом Божого прощення, тож з довірою взиваємо. Радуйся, бо заохочуєш нас не боятися правди і визнавати провини. Радуйся, бо зціляєш рани невір'я та сум'яття. Радуйся, бо очищуєш нашу совість від лицемірства і лукавства. Радуйся, бо надихаєш берегти чистоту душі й тіла. Радуйся, бо навчаєш жертовно служити ближнім з любові до Господа. Радуйся, бо твоїм заступництвом усі підступи ворожі стають безсилими. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю і наставнику на шляху спасіння. Ангельська пісня безупинно звучить на небесах, і все воїнство небесне славить Творця за благодать спасіння, і ми, хоч недостойні, з надією молимося про вічне життя, взиваючи до Господа. Алілуя! Ти невідступно йдеш поряд із нами, святий ангеле, аби ми не відпали від ласки Божої. Коли нас пригнічує смуток чи гординя, ти підтримуєш наш дух і благаєш за нас перед обличчям Божим, тож прославляємо тебе. Радуйся, бо провадиш нас шляхом покори терпіння. Радуйся, бо часто вказуєш на приклад Пречистої Богородиці, як взірець досконалої віри. Радуйся, бо повсякчас нагадуєш, що вірність Богові є найвищою чеснотою. Радуйся, бо невпинно борешся з духом блуду й відчаю. Радуйся, бо у важких обставинах укріплюєш нас силою Христовою. Радуйся, бо твоя присутність свідчить про божественне провидіння. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю, наставнику на шляху спасіння. Благодать Божа просвічує кожну душу, що з вірою приймає ангельський провід, тож сповнені надії на милосердя Небесного Отця та на Твоє заступництво величаємо Творця, взиваючи Алілуя.
З вдячністю оспівуємо Твоє безперестанне піклування, святий Ангеле Божий. Ти повсякчас навчаєш нас відповідати на Божу любов нашою любов'ю, ділитися з потребуючими, прощати винуватців і так здійснювати заповіді Христові, тому виголошуємо: радуйся, бо вчиш нас віддаватися Богові, аби осягнути істинну свободу. Радуйся, бо навертаєш наші очі до неба, коли спокуси прагнуть вкинути нас у гріх. Радуйся, бо допомагаєш завжди відстоювати правду і чинити справедливість. Радуйся, бо оберігаєш нас від гордині й самовиправдання. Радуйся, бо спонукаєш пильнувати совість і провадити життя в Христі. Радуйся, бо твоєю святістю зачиняєш двері перед злим духом. Радуйся, святий Ангеле Божий, незмінний охоронцю наставнику на шляху спасіння. О, святий Ангеле-охоронцю, прийми наш смиренний спів хвали подяки, який з любов'ю і надією приносимо Тобі. Молися невпинно за нас перед престолом Всевишнього, щоби ми з усіма святими ангелами навіки прославляли Пресвяту Трійцю, взиваючи Алілуя. О, святий Ангеле-охоронцю, прийми наш смиренний спів хвали подяки, який з любов'ю і надією приносимо Тобі. Молися невпинно за нас перед престолом Всевишнього, щоби ми з усіма святими ангелами навіки прославляли Пресвяту Трійцю, взиваючи Алілуя. О, святий Ангеле-охоронцю, прийми наш смиренний спів, хвали й подяки, який з любов'ю і надією приносимо Тобі. Молися невпинно за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми з усіма святими ангелами навіки прославляли Пресвяту Трійцю, взиваючи Алілуя. Святий Ангеле Божий, посланий від Господа охороняти та допомагати нам грішним, Ти просвічуєш наш розум в годину сумніву і турбот, наповнюєш наші серця миром і любов'ю до Христа, тому з покірливістю промовляємо: радуйся, бо ти нас безперестану провадиш до світла Євангелія. Радуйся, бо просвітлюєш наше сумління і спонукаєш до щирого покаяння. Радуйся, бо невпинно нагадуєш нам про святий праведний суд Христовий. Радуйся, бо хвилини розпачу зміцнюєш нас надією. Радуйся, бо постійно підносиш благання за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, бо любов'ю небесною животвориш серця наші. Радуйся, святий Ангеле Божий, незмінний охоронцю наставнику на шляху спасіння, обраний охоронцю душ наших, святий ангеле-охоронцю, що провадиш нас до Царства Небесного, почуй смиренну молитву нашу, прийми цей похвальний спів і охороняючи нас від усякого зла, утверджуй любові до Бога, щоб ми вдячно взивали до Тебе. Радуйся, святий ангеле Божий, незмінний охоронцю наставнику на шляху спасіння.
О, святий ангеле Божий, що невидимо перебуваєш біля мене від перших днів мого життя, ти вірний свого Царя Небесного, пильнуєш мою душу і охороняєш від усякого зла, благаю тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Не полишай мене у важкі хвилини, підтримуй у подвизі покаяння, навчай щирої молитви і ревності до добрих діл, укріплюй мою віру, щоби не зневірився я в любові Божій і не відступив від спасительного шляху. Допоможи мені недостойному успадкувати небесні блага, які Господь приготував для тих, хто любить Його. Амінь. О святий ангеле, охоронцю благодатний, хранителю душі тіла мого, смиренно благаю тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь мені невсипущим сторожем, що відганяє темряву гріхів і ворожі підступи від серця мого, простягни крила свої над немічним тілом і розслабленим духом моїм, щоб жоден бісівський напад не оволодів мною, жодна спокуса не вела мене в зневіру й відчай, бо ти, ангеле небесний, приставлений милосердним Господом охороняти мене на стежках мого земного життя. З великою надією взиваю, просвіти розум мій світлом істини, зміцни волю мою на добрі справи, утверди серце моє в любові до Господа й ближніх, визволи мене від усякого ворожого зла, від підступів недругів, видимих і невидимих, від тяжких хвороб лих, що підточують тіло і пригноблюють душу. Моли милосердного Господа за мене, щоб він благословив і просвітив мене животворною благодаттю своєю, щоб відступила від мене темрява сумнівів і журби, і щоб я завжди прославляв його велич. Допомагай мені за будь-яких обставин не заплямувати душі гріхом, а зберігати чистоту серця, щоби в скорботі і в радості я пам'ятав про милість Божу, і щоб у спільній молитві взивав: слава тобі, Боже, єдина надія і спасіння наше. О, святий ангеле, вірний свого Божого промислу, захисти мене в дні випробувань і утверди в твердій надії на Господа, навчи мене терпінню й покорі, щоб з Божою допомогою уникнути всякого зла й небезпек заради вічного спасіння душі. Нехай святе ім'я Господа Бога, який дарував мені тебе, як світле провідництво, буде прославлене нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О всеблагий і премилосердний Господи, Ти, який засновуєш небеса премудрістю своєю і землею управляєш благодаттю Твоєю, Ти, котрий у любові милосерді своєму даруєш кожній душі ангельський захист і покров, зглянься на нас, смирених рабів Твоїх, що нині взиваємо до Тебе і благаємо про заступництво святого ангела-охоронця, котрий наставляє та береже нас на всіх путях наших. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Святий ангел-охоронцю, посланий від престолу Вседержителя, на охорону душ і тіл наших, прихилися сьогодні до моління нашого, згадай неміч нашої природи і схильність до сумнівів і пристрастей, поглянь з висоти своєї ангельської чистоти на заранене серце і допоможи нам пізнавати шлях праведності, щоб усяке гріховне бажання відступило від нас, і щоб світло невечірньої радості осінило душі наші. Молимося до Тебе, святий ангеле, і просимо, будь непохитним сторожем та тихим провідником наших сердець, щоб у мирі правді звершили ми земний шлях свій, і після відходу нашого у вічність стали в царстві світла невечірнього перед лицем Господа з радістю, а не зі страхом. Нехай же це благання буде угодним Богові для Тебе, радістю допомагати нашим душам, бо через Твоє заступництво разом з усіма ангельськими воїнствами ми невпинно величаємо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Святого Ангела-Охоронця нехай перебуває з усіма нами.